Минулого тижня прикарпатські рятувальники отримали пожежно-рятувальний автомобіль «Сканія» від Ротарі клубу. Урочисте вручення автоцистерни відбулося за участю заступника голови Івано-Франківської О В А Віталія Ільчишина. Ключі від автомобіля вогнеборцям Прикарпаття вручив чартерний президент Івано-Франківського Ротарі клубу Володимир Бондаренко. В свою чергу Володимир Володимирович, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області, вручив представникам клубу подяку від рятувальників Прикарпаття та висловив слова вдячності та поваги за багаторічну плідну співпрацю.
Сьогодні ми з великою радістю передаємо цей пожежний автомобіль, який був стараннями і львівських ротарійців знайдений в Англії, англійськими ротарійцями придбаний і доставлений до Львова. А вже від Львова до Франківська ми подбали про те, щоб цей автомобіль «Красень» зайняв своє чільне місце у підрозділі рятівників нашої області. І цей автомобіль в дуже гарному стані із екіпіровкою, яку нам надала англійська сторона.
Даний пожежний автомобіль стане в бойовий розрахунок Державної пожежно-рятувальної частини міста Галич та буде виконувати завдання за призначенням. Щиро дякуємо за допомогу всім ротарійцям та віримо, що спільними зусиллями нам вдасться наблизити перемогу.